Свободівці і регіонали залишили Львів без тарифів на квартплату. Депутати міської ради прийняли рішення, за яким тепер неможливо прибирати місто і платити двірникам. Рада скасувала нинішній тариф на квартплату, однак нового не встановила. Тому тепер діятиме нульовий тариф, і як нараховувати ЖЕКам оплату за їхню роботу, незрозуміло.
Осипається листя, треба прибирати. І дуже багато є робіт, які потрібно завершити. А якщо зараз почався опалювальний сезон, і от не дай Бог в одному з будинків, в одному з під'їздів трісне труба, яку треба заварити. А за це несуть відповідальність працівники комунальних підприємств, за який кошт вони мають це зробити. Насправді це є дуже серйозне, я вважаю, питання, але безвідповідальне рішення.
Ініціювали таке рішення і проголосували за нього депутати «Свободи».
Я думаю, що буде відповідний висновок юридичного управління. Я думаю, що буде відповідне реагування прокуратури і будуть подальші дії згідно чинного законодавства. Як міський голова я жодним чином не допущу неконтрольованих процесів господарювання міста.
Тому, аби уникнути колапсу у місті і скасувати незаконне рішення депутатів, мер готує звернення у прокуратуру.